Будинок на Січових Стрільців вісімнадцять в Івано-Франківську міська влада таки хоче зберегти. Наразі ще невідомо, яким чином. Над цим працюють фахівці, однак є й такі, хто вважає, що відновленню ця споруда не підлягає. Допоки ж чиновники вирішують цю проблему, під завалами власних помешкань може опинитися дванадцять сімей будинку на Вовчинецькій сорок дев'ять. Аварійним та непридатним до ремонту його визнали ще у минулому столітті, однак люди живуть там і досі, самотужки рятуючи будівлю від обвалу.
Ажіотаж навколо будинку по вулиці Січових Стрільців, вісімнадцять, який завалився, потроху вщухає. Нині фахівці лише думають, що з ним робити далі. Область вважає, його потрібно знести.
Якщо виділяти кошти, то коштів піде в три рази більше для того, щоб його втримати, ніж те, щоб побудувати нове. Але основним критерієм будівництва нового будинку це має бути збереження архітектурних форм, які були в минулому.
Найперше, що ми перед собою ставимо, щоб не втратити його цінність, зберегти фасади будинку і відновити його в такому стані, як він був до цього, так як він є пам'яткою місцевого значення.
А це думка міських чиновників. Нині над тим, як зберегти будинок, працює ліцензована спецустанова. Паралельно окрема комісія перевіряє решту аварійних будинків. Їх сімнадцять. Зіновій Фітель каже, аби їх відреставрувати, потрібно чимало коштів, яких немає. Тому нині думають над програмою реконструкції старих будівель.
Щоб місто своїми силами, без коштів інвесторів, саме не справиться. Тобто повинно бути створене якесь партнерство, тобто місто повинно було би одним з варіантів залучати до участі інвесторів, люди, які мали би бажання вкласти гроші, відновити і там мати якісь комерційні, комерційні свої приміщення. Бо таких коштів місто не знайде.
Однак є і такі будинки, в які навряд чи хтось захоче вкладати кошти. Вовчинецька, сорок дев'ять, будинку сто сорок років. Зовні це стара обшарпана будівля з тріщинами по центру. Всередині ще страшніше. Дерев'яні сходи, над якими потріскана стеля, яка от-от впаде на голову. У несучій стіні тріщина, через яку видно увесь білий світ. Будинок був на балансі локомотиворемонтного заводу. Люди кажуть, допомоги не отримували жодної.
Неодноразово зверталися про на завод, ми не маємо коштів. Вони хочуть передати на місто наш будинок, але справа в тім, що місто нас не хоче взяти. Бо тому що будинок в такому стані, що вони нічого з ним не зможуть зробити.
Курило Надія, пенсіонерка. Тріщини у своїй квартирі жінка лише замазує цементом. Сім'я з острахом щовечора лягає спати.
Не раз ми чуємо якісь тріскоти. Все. Оце ми чуємо, що тебе трі, щось десь сувається, щось тріскає. Та от лягаємо з такою думкою, чи, чи встанемо, чи ні.
Сусід з першого поверху взагалі колись залишився без кута. Він завалився. Потім почали розходитися стіни. Він самотужки почав їх стягувати.
Стяжки металлические скручивают все соседи, там подпорки на улице дают, тоже металлические. С- Штукатурим стараемся цементом лучше. Да и больше как бы что еще вот можно сделать?
Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році будинок визнали непридатним до проживання та капітального ремонту. Людей мали виселити. Натомість за цей час сюди вселили не одну сім'ю. Відтак дванадцять родин щодня чекають обвалу.